Зараз наша знімальна група знаходиться разом з маленькими азовцями на справжній пожежній частині №10. Вихованці табору із цікавістю слухають пожежників, навчаються рятувати життя та боротися з вогнем. Вихованці табору "Азовець" із захопленням оглядали величезні пожежні машини, обладнання, вишку. Дітям дозволили навіть приміряти форму рятувальників та потренуватися разом із командою професійних пожежників. Проте найбільше їм сподобалось у спеку поливати одне одного водою.
Найбільше сподобалось, як нас обризгували водою. Нас зацікавило, як вони одягають форму за 21 секунду.
Більше мене вразила от вишка дерев'яна, по якій треба на драбині забратися, ну, драбина, і треба її переставляти з поверху на поверх, і так піднятися до самого верху.
Задоволені і рятувальники. Кажуть, за такий короткий час вдалося навчити дітей головним правилам безпеки і поводження з вогнем. На справжній пожежній станції знання і навички засвоюються краще.
Что мы показали? Ну, то, что умеем, как живем, как это тревога, как это боевка, как что. Чему научили? Азам. Ну, как оно, все так учат. Азам. Спички детям не игрушки, бытовые приборы электрические нужно выключать. Ну, всему-всему тому, что учат в школе, вот этим вот первым-первым этим ступеням. А сами они потом вырастут, подрастут, дойдут и сами уже будут принимать эти решения.
Екскурсія на пожежну базу залишила багато вражень у дітей. Азовців навчили основам приборкання вогню і порятунку людей.